Під час проведення апаратної наради очільник громади зосередив увагу, що громада продовжує жити в умовах підсилення російської агресії. Каліївський старостинський округ піддався обстрілам з боку країни-агресорки. Зруйновані три житлові будинки.
Громада живе в умовах посилення російської агресії, і минулий тиждень виявився теж складним. На вихідних була обстріляна наша громада, пошкоджений об'єкт інфраструктури, зруйнований житловий будинок, три житлових будинки ще пошкоджено. Це все проходило в Каліївському старостинському окрузі. І я звертаюсь до жителів в черговий раз про те, що, шановні, всім необхідно оформити свої права на власність. Будинок зруйнований, виявився не оформлений. Хоча там було прописано аж три особи, три жителі нашої громади. І двох поколінь можна ж було б кому-то як-то розпочати роботу по оформленню. А ситуація сьогодні така: тебе оформлено майно, ти отримаєш кошти на придбання нового будинку, якщо він зруйнований. Якщо в тебе не оформлено майно, то ти нічого не отримаєш. Отут і порівнюйте, наскільки сім'я, будинок яких був зруйнований ворогом, скільки втратили. Я дякую енергетикам, особливо працівникам Сумиобленерго, будівельникам, тепловикам за роботу по відновленню об'єктів, які було зруйновані раніше. Роботи продовжуються, роботи дуже багато, робота дуже складна, відповідальна. І на наступному тижні ми повинні прискорити ще роботи по відновленню, тому що впереді більш низькі температури, і ми не зможемо витримати в таких технологічних умовах, в яких сьогодні знаходиться громада.
На сьогоднішній день продовжується відновлення енергетичної системи міста. Мешканці повинні мати документи на право власності майна, щоб отримати компенсацію від держави за зруйновані помешкання та майно.